Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Як завжди, по середах у нас а, о двадцятій годині у нас РУКОЗВИЧКА. І так, будемо дивитися. Це тем, це така рубрика, коли ми дивимося, що робиться у нас на Банковій, саме у нас при владі, чим займаються, до чого готуються і що планують. Ну, перша карта вже говорить про е, щось святкують. Щось святкують, можливо, якісь домовленості. Зараз я подивлюся. Конкретніше, що можна зараз святкувати? Скажіть, будь ласка. А, поїздку. Скоріше за все, поїздка якась. Ну, паж жезлів, він говорить про закордонне щось. Але, дивіться, якесь маленьке досягнення і вже сіли відпочивати. Досягнення дуже малюсіньке, тому що пажик, він говорить про незрілість, про як учень у класі, як учень, який вчить професію. Малюсіньке досягнення, а вже святкують. Ось дві карти вже святкують вони. Ви знаєте, я тут бачу, готується в обхід, а, в обхід перемозі готується якась здача. А, ось це зараз я і подивлюся, чи вдасться. Вони це роблять, до речі, дуже обережно. Чи вдасться їм? Угу. Зараз ми подивимося. Не вдасться. Народ збунтується. Ні в якому разі. Але готують. Готують, до речі, не один варіант, а декілька. І пропонують себе самі. Ось що я бачу. Е, працюють по домовленості. По домовленості. Тут якісь, знаєте, як якісь контракти ніби виконують. Підробляють гроші. Е, народ не дасть. Наскільки я бачу, народ України, особливо військові, в пух і прах рознесуть. Не дозволять. Хоча готують з різних боків. З одної сторони роблять підхід, з другої сторони, як би угодити тому, хто їм заплатив. Ось якось так я це бачу. Що ще вони готують для нас?
Якісь, ви знаєте, щось ще вони готують. Новий законопроект, можливо, готують. Чомусь у мене така йде інформація. Одне, ще якесь одне обмеження готують. А, до речі, вони ці обмеження, вони періодично їх, а, як би це сказати, ускладнюють. Ці обмеження вони періодично проштовхують якісь законопроекти, якісь обмеження, якісь закони, правила. Дуже, знаєте, так, ну, можна сказати, ось по цій карті спочатку йде якийсь вкид, а потім рубають, дивляться реакція людей. Тут ще, знаєте, не зовсім визначеність, але якщо ми подивимося, в який бік дивиться карта, так, це е, людина, коли не оприділилася. Людина, яка ще дивиться назад. Ну, а ми знаємо, що наша вся влада, вона якась совкова і дивиться назад, як побудувати е, імперію. Ту саму, яка на рашці. От якось так. Якось так. Що чекати від нашої влади ось наступним часом? Що тут нам хоче показати карти? Да, як, щось буде. Знову якийсь, яка, якийсь виступ. Ви знаєте, буде виступ, з якого вся країна буде сміятися. Ось що я бачу. Якийсь виступ буде, якась, якась дія від них. Ну, е, ржачка буде, оце я бачу. Але я ще раз задаю питання, чого чекати від влади наступним часом. Чогось знову маніпулятивного. Граються. З народом граються. Ось якось так. Захочуть проштовхнути. Як я вже казала, захочуть щось проштовхнути. Дивіться. Це маніпулятивні якісь сварки для того, щоб нас відвлікти від чогось серйозного. Те, що нас веде до перемоги, щоб відволікти нас ем, від військових. Тут може бути навіть напади на військових, щоб ви розуміли, за наказом зверху. Маніпуляції з військовими можуть бути.
Ось якось так. Ну, це може бути і з військовими, з військовими комітетами, з цими, з призначеннями, ось таким. Все робиться для того, щоб нас ще далі від, від перемоги, від, відсунути. Якось так я це бачу. Давайте я ще витягну пораду для нас. Як найкраще себе поводити, що робити, чим займатися. Просто порада цієї карти, цього таро. Бачите, погана карта, диявол. Місяць і диявол – це дуже погані карти. Намагатися відвлікатися і робити все для перемоги, мої дорогенькі. А як би то сказати, як я це бачу? А, зараз я згадаю, як це, як це сказати. Не завдяки, а... От забула. Вибачте, забула. Німецькою воно кажуть trotzdem. Trotzdem – це значить наперекір. Наперекір те, що вони хочуть, от наперекір владі все рівно йти до перемоги. Все рівно все робити для того. Ось. Тобто емоційний стан повинен бути у нас високий. Те, що вони там щось, влада, е, я розумію, що то важко. Все рівно йти до перемоги, підтримувати один одного, бачите, ось. Я, от я думаю, підтримати один одного, і вже ця карта випадає, бачите? Боротися далі, мої дорогенькі, крок за кроком, крапелька за крапелькою, все для перемоги. У нас ціль одна – перемога. А влада е, сьогодні одна, завтра інша. Там все рівно якісь такі е, заворушки робляться. Ми дивилися, що готується і новий президент, можливо, навіть і хочуть і Зеленського підставити, розумієте? Ось, там ідуть, знаєте, як би сказати, клани. Зараз клани, ось така, така катавасія у них іде. І так, тепер візьмемо маленького принца. Беремо маленького принца. І нехай він нам щось порадить, щось хороше. Дивіться, три кубки. От то, що було, третя карта ось тут. Була і з іншого таро. Три кубки. Все рівно емоційний стан, підтримка один одного, приємні речі розповсюджуємо, один одного підтримуємо.
Емоційний, знову емоційний. Емоції. Зараз треба, щоб були дуже хороші емоції. Над, над емоціями працювати. Тільки так ми будемо мати перемогу. Дивіться, ну, звичайно, можливо, зараз хтось скаже, але ви розумієте, коли дух, емоції, це і є дух піднімає. Наш потенціал. Тут у нас туз жезлів. Це енергія, сумасшедша концентрація. Ось, взяти е, трійка кубків, королева кубків, е, мудрість, е, вчимося і до перемоги. Буде перемога. Мої дорогенькі, перемога буде. Завдяки вам, завдяки українському народу, завдяки а, вашій а, патріотичності, розумієте, любові до України. Ось якось так. Ось, обнімаємо Україну і всі разом йдемо до перемоги, мої дорогенькі. Ось якось так я це побачила. Щиро вдячна вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, тому що і коментарі, і вподобайки, це все підтримує канал, україномовний канал. Тож підтримуємо україномовні канали. Ось так. Щиро вам вдячна. Мирної вам ночі, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам!